Але скажіть, будь ласка, дуже часто якраз е, ті питання, якими займається Інститут національної пам'яті, ті, ті речі, про які ви часто говорите, піднімаються якісь архівні матеріали і так далі, якраз е, часто вони є е, предметами для суперечок, приводами для суперечок, тому що ну, дуже багато людей на Сході, вони не готові приймати ті речі, про які говорить, зокрема, ваш інститут, там, коли е, там, пан В'ятрович почне говорити про УПА, або ви запрошуєте, влаштовуєте якісь лекції або виставки, присвячені там злочинам радянського режиму.
Мгм. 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 Мгм.
Люди, які живуть на Сході, вони, ну, існує такий ніби бар'єр, вони не готові прийняти це. І багато хто може сказати, що давайте ми там тимчасово не будемо говорити там про злочини радянського режиму, не будемо чіпати пам'ятники Леніну, не будемо говорити про е, українську повстанську армію, е, для того, щоб відбулося це певне примирення, а вже потім, коли в країні припиниться протистояння військове, почнемо займатися тими питаннями.
Мгм. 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 Окей, припускаємо. Ми можемо перестати про це говорити, але справа в тому, що це ви, напевно, ще краще за мене розказати, що інформаційний простір, він не може бути за визначенням порожній, правильно? Якщо ми припуска-, припинимо говорити про українську історію, про наші цінності, заповнювати якісь білі плями, то, очевидно, хтось інший зайде. Ну, в нашому випадку цим хтось інший буде російська пропаганда, яка не припинить при цьому говорити, правда? Тобто вони будуть продовжувати далі цю атаку. Ми, зокрема, в своїй діяльності, і як Інститут національної пам'яті, і як, власне, десь громадськість, яка працює в цьому всій сфері, знаєте, говоримо про те, що навпаки, ми сімдесят років Радянського Союзу і двадцять років, ну, меншою мірою, але теж частково, мовчали. Мовчали про правду, ми не говорили правди, ми не говорили про а, болючі сторінки нашої історії, ми не говорили про Голодомор до останніх, там, останніх десять років ми про нього говоримо. Ми не говорили про політичні ті ж такі репресії в повний голос, ми не говорили про дуже-дуже багато речей. Тобто помогло це нам? Ну, судячи з того, що відбувається у нас на Сході, напевно, не помогло. Тому наш рецепт насправді інший. Навпаки, давайте говорити про те, що болить, давайте а, аналізувати, давайте докопуватися до правди. Я переконана, що якраз правда – це є той інструмент, який має стати інструментом примирення. Правда, вона має насправді дуже сильну силу, і я впевнена, що навколо правди і можна починати єднати нове суспільство, нові цінності, нову якусь певну ідентичність.